Члени постійної комісії з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму вже розпочинають свою роботу. Представники державних установ підготували проекти рішення. Про що саме йтиме мова? Дивіться у нашому випуску. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Власова, Пенчук, Симаков, Ільченко, Полухін, Курніков.
Вносимо доповнення до переліку об'єктів, на яких будуть виконуватися громадські роботи. Виявила желання, звернулася Ж Б К «Протон два С», утримання прибудинкової території будинку.
Шановні колеги, ну ми це питання у нас постійно на комісії з'являється. Які є запитання, пропозиції?
Заслухати.
Заслухати, да.
Дякую. Хто голосуємо?
Дякую.
Також обговорили і профільні питання. На засідання постійної комісії завітали батьки учнів Запорізького колегіуму «Мала гуманітарна академія». Детальніше далі.
Ми до вас з великим проханням, так, ми вдячні за допомогу попереднім нашим вчи-, учням і з вашим великим проханням дати можливість довчитись нашим дітям в стінах рідної школи, так, десятий-одинадцятий клас. Ми навчаємося, у нас наш заклад, єдиний у Запоріжжі, який з дві тисячі тринадцятого року навчає по науково-педагогічній програмі «Інтелект». І ця програма дає поглиблення знання у всіх базових предметах. Також додатково тут іде поглиблення і розвиток національної самосвідомості, розвиток особистості учнів, постійна робота психологів з ними, так, розвивальні, інші матеріали, інші відеоматеріали. Тобто програма «Інтелект», вона значно відрізняється від базової програми шкільної. Тому ми за цим, за цією програмою вже дев'ять років і хочемо вас попросити дати можливість далі довчитися. Забезпечують у нас в нашому закладі забезпечують двадцять вчителів, так, цю програму, які Які ну, відносяться до вищої категорії, і ну, вісімдесят відсотків цих двадцяти до вищої категорії, вони вже постійно проходять підвищення кваліфікації, щоб зацікавити дітей у навчанні, підвищити зацікавленість. Ну і, звичайно, окрім цього, ну, всі ми розуміємо, як зараз нашим дітям складно, так, всі ці, ми в таких обставинах живемо, і діти, то без додаткового навантаження психологічного дати дітям у рідних школах з рідними вчителями довчитися по програмі «Інтелект» в школах, в школі, де вони вже дев'ять років проходять.
Угу. Ви минулого року до нас приходили, ми дали можливість рік довчитися. Хто із представників департаменту зараз нам цю історію озвучить і яка була попередня домовленість у нас? Я пам'ятаю, що ми...
Щорічно ми готуємо такий проект рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради про формування мережі на дві тисячі на наступний навчальний рік, де ми чітко визначаємо з урахуванням рівнів освіти, тобто це початкова освіта, це базова середня освіта чи профільна старша школа, на яких рівнях буде працювати заклад. Це права засновника закладу це визначати, і ми обов'язково ці питання регулюємо, бо є план переходу закладів до приведення їх у відповідність до вимог чинного законодавства їх типів. І е, така можливість була за зверненням батьків надана сорок п'ять, вибачте, малій гуманітарній академії для того, щоб зберегти цю наступність. Дійсно, не так, не така велика кількість у місті Запоріжжя закладів, які працюють за програмою «Інтелект України». Ми вдячні батькам, що обрали саме цю програму. Та програма, яка вона дозволяє е, забезпечити такий всесторонній розвиток кожної дитини. І була надана можливість, щоб діти, які завершили дев'ятий клас і здобули базову середню освіту, уже в десятому класі продовжили саме за цією програмою. Така можливість була надана. Тобто ті дітки, які в десятий клас вони в цьому році завершують, вони в одинадцятому класі теж будуть працювати за такою програмою. І е, як перспектива, як перспектива для району, тому що ми дотримуємося плану переходу закладів освіти і приведення їх до вимог чинного законодавства, і також паралельно ще іде підготовка вчителів.
Так, це його...
Ми говорили, і ця робота здійснюється саме вчителів старшої профільної школи, для того, щоб вони знали особливості методики викладання, особливості роботи з цими дітьми, і готується до цього сорок п'ята гімназія.
Угу.
Однак з урахуванням звернення батьківської громадськості, Яна Юріївна зустрічалася з батьками.
Ні, не зустрічалася, Приходили батьки, залишили звернення, я, на жаль, не, не була.
Да, ну, да. Батьки приходили звернення.
Да.
Я думаю, що звернення це ми розглянемо. Така можливість з урахуванням те, що йде війна, дуже складна війна, і батькам треба надавати таку можливість допомагати, щоб і в цьому році дітки також завершили. Тобто питання це вирішено.
І що у нас в цьому році, що для цих діточок може бути?
Батькам буде надана така можливість за їх зверненням, щоб вони продовжили навчання, бо десятий, одинадцятий клас вони якраз завершують, і десятий клас теж можуть надати.
Угу. Ваші діти зараз в десятому?
Так, да, да. В минулому році ми надали можливість дітям, які дев'ять класів завершили, тобто здобули базову середню освіту, в десятому набути. Тобто вони вже на наступному році здобуватимуть в одинадцятому класі. Там. І десятий клас можемо ще надавати.
Наталія Володимирівна, це батьки дев'ятих класів. Вони хочуть десятий.
Це батьки дев'ятого, в тому то і справа.
Ну, зрозуміло, така можливість може бути надана.
Переходимо до наступних питань, які сьогодні у нас на порядку денному.
У нас сьогодні є вже рішення виконавчого комітету, і ми вважаємо, що це спільна робота, яку ми значну таку провели, щодо визначення того, це якби перший такий етап, щодо визначення того переліку закладів освіти, які можуть перейти до змішаної, до навчання в очній формі зі змішаним режимом, саме в комунальних закладах загальної середньої освіти. Це величезна робота, тому що їй передувала, по-перше, приведення всіх укриттів у відповідність до вимог чинного законодавства, це ті кошти, які виділялися на проведення поточних і капітальних ремонтів. І вчора рішення виконавчого комітету, ну, такий перелік було затверджено, але це якби перший етап. Офіційно ми таке рішення виконавчого комітету направили до Запорізької обласної державної адміністрації, до Запорізької військової адміністрації для того, щоб да, це питання було винесено також на розгляд Ради оборони Запорізької області.
Цей список, він уже остаточний чи він ще буде коригуватися?
Повинна вирішувати це питання Рада оборони Запорізької області. І завдяки вашій підтримці, звісно, перелік був більший, закладів освіти готували, але були, скажімо так, зауваження від таких важливих органів, як Державна служба надзвичайних ситуацій, комендатура, Національна поліція, які дуже детально також переглянули, скажімо, розташування, особливо розміщення наших закладів освіти і ті потенційно небезпечні об'єкти, які можуть бути біля них. Це таке ж враховано, але я думаю, що ця робота буде продовжуватися. Наше головне завдання, і зараз присутні тут керівники відділу освіти, це дуже ретельна вже робота буде здійснюватися на на місцях для того, щоб організувати, але ми всі очікуємо на рішення Ради оборони.
Чи прислухалися при виборі цих закладів освіти до бажання педколективів? Тому що, наскільки мені відомо, є педколективи, які ну, дуже хочуть переходити в змішану форму. Є категорія колективів, які навпаки, от, от як оце спрацювало от в тих закладах?
Інна Леонідовна, перший чинник, шановні депутати, перший і найголовніший чинник – це створення безпекових умов у закладі освіти. Це стан укриття і відповідність його всім вимогам чинного законодавства. А другим важливим чинником це було рішення, власне, комісії, яка здійснювала прийом цього закладу, здійснювала детальний, дуже глибокий аналіз на відповідності вимог чинного законодавства. Це і Держпродспоживслужба, і е, Державна служба надзвичайних ситуацій, Національна поліція. Тобто дуже такий всесторонній і детальний аналіз, але на першому місці це відповідність до вимог чинного законодавства, найпростіше укриття і повністю відпрацьований, переглядалися повністю весь пакет документів, той, який повинен супроводжувати це все в закладі, чи є там уже підготовлений розклад занять, рішення педради і все. Але, звичайно, за умови повинно бути і рішення педагогічного колективу. Це відповідь уже на питання, якщо педагогічний колектив прийняв рішення педагогічної ради про те, що це іде якби ваше питання.
Пані Наталі, я правильно я зрозумію, що це на сьогоднішній момент цей список є остаточним, але ж продовжуються роботи, продовжується робота з укриттями, продовжується якась така робота, що може вивести і інші школи на цю форму навчання. Чи може в подальшому цей список переглядатися? Тобто він на сьогодні є такий, а далі він може коригувати?
Робота продовжується, тому що, ну, скажімо так, переважна більшість колективів закладів освіти, педагогічних працівників, вони схильні до, до думки про те, що кожній дитині насамперед потрібна соціалізація, відновлення її ментального здоров'я, вміння роботи в колективі і таке інше. Переважна думка педагогічних.
Ви знаєте, я сьогодні, я дуже дякую Артему Дуці, який запросив мене на конференцію. Сьогодні в Металургії, в Д К Металургів була Едкамп, і у нас там була величезна кількість наших е, вчителів. І е, справа в тому, що там був запрошений тренер, я так зрозуміла, із Харкова, і він офіційний тренер Едкамп. І протягом чотирьох годин вони проводили в ігровій формі Тренінги для вчителів. І от це такий прямий посил на те, що діти мають вчитися в офлайні. Наскільки це було цікаво, і я просто переконана в тому, що кожен вчитель, який вийшов з того тренінгу, а він був, ну, на тисячу відсотків інтерактивний, там, з картками, підніматися, виступати, що, мені здається, ну, не залишилось таких вчителів, які не хотіли з дітьми контактувати, тому що кожне завдання, воно було пов'язане не скільки на те, там, на вчителя, а скільки на те, як в подальшому цей вчитель буде комунікувати з дитиною. Так що я вдячна, що от, департамент освіти залучається до таких заходів, залучає вчителів, і я дуже дякую за запрошення, це було просто неймовірно.
Сьогодні Юлія Валеріївна ще доповість, да?
Це, до речі, обласний департамент.
Угу. Але там були наші вчителі.
Організовував через них. Да, ми просто підключили наших вчителів, це більше їх комунікація.
Угу.
Тут е, треба сказати це.
Угу.
Юлія Валеріївна,
Ну, вчителі там наш
Наші.
Юлія Валеріївна,
Наші.
Тільки наші.
Юлія Валеріївна доповнить. Ми сьогодні отримали надзвичайно добру новину, гарну новину, високорезультативну, яка теж дає відповідь на запитання, а як вчителі працюють, як вони готові, готові до якісного навчання наших
представник обласної
Угу.
дітей. Юлія Валеріївна.
Ну, поділіться, да.
Я просто озвучу, да, ви пам'ятаєте, що ми постійно приймаємо участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». В тому році у нас була така дуже велика результативність, позолота тридцять вісім золотих медалей. І в цьому році ми департаментом освіти, кожна інспектура супроводжувала Центр професійного розвитку освіти. Наші роботи від частини ми відмовилися, завернули, тому що головне це не кількість, а змістовна наповненість. Попередні дані, які ми маємо, золота департаменту освіти Запорізької міської ради у нас двадцять дев'ять, чотирнадцять, тринадцять, срібла тринадцять, десять і дев'ять, і я маю на увазі
Ну, це по районам.
Зараз ми підберемо.
лівобережний, правобережний департамент освіти, і бронза одинадцять, два і вісім. Тобто таких ще результатів департамент ніколи не мав.
Не було.
Це реальна робота внутрішня зведена.
Ось ось всього по місту.
Зведена золота п'ятдесят дев'ять, срібла тридцять два, бронза двадцять один.
Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо.
Тому така історія, дуже потужна команда.
Вітання вчителям передавайте.
Насправді це має свою оцінку на міжнародному рівні.
Треба на борди.
Юлія Валеріївна, Сергій, дякую, що нагадали. Справа в тому, що коли мене не було на якійсь, на якійсь комісії, це проговорювали. І я сьогодні чомусь згадала вашу кадрову сотню. І Сергій Володимирович, а можна я, наприклад, свій лист передам?
А у неї також це буде.
А, у них теж це буде, да?
Якщо їх ще нема.
Це да, Запорізьке міське інвестиційне агентство, яке представляє Сергій Володимирович, він пропонує е, популяризувати.
Популяризувати, да, результати.
Я дуже прошу, І Сергій Володимирович, коли буде приймати за вимогами, будь ласочка, можна там з дозволом дітей, щоб поруч з вчителем була фотографія дитини.
Обов'язково.
Пожалуйста, щоб це було, ну, це, по-перше, принцип близькості, да? По-друге, це довіра. От просто не треба портрет красивий, вони красиві у нас, але якщо поруч будуть діти, це буде просто...
Ми креативно підійдемо до цієї історії.
п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, тридцять два і двадцять один.
Я, до речі, хочу вам сказати, я не пам'ятаю, казала чи ні, нас підтримав ЮНІСЕФ по розширенню проєкту «Кадрова управлінська сотня», який департаментом освіти ініційований, проводиться дуже багато років.
Угу.
І е, зараз ми в співпраці з Київською школою державного управління, пані екс-міністерка Лілія Михайловна, в п'ятницю у мене зустріч у Києві повторно з керівником із Лілією Михайловною по попередній домовленості.
Набережний рубик.
ЮНІСЕФ готовий також стати партнером і проєкту «Кадрова управлінська тисяча» на рівні всієї України. Вони готові фінансувати цей проєкт разом із Київською школою державного управління.
Да.
І е, ми будемо брати прифронтові е, області, е, вчителів і керівників, готувати їх в рамках е, ну, взагалі функціонування системи в умовах воєнного стану і післявоєнної розбудови, в тому числі і максимально постраждалих областей, як Київська, наприклад, і ті, ті області представники будуть в тисячі, які приймали за період повномасштабного вторгнення найбільшу кількість внутрішньо переміщених осіб.
Ну, це ми, да?
У нас, да, ну, Запорізька, Харківська, Дніпропетровська, в тому числі область, плануємо, Херсон та Чернігівська.
Да. Одеса, мабуть. Одеса, мабуть, так само подобається.
Ну, Одеса, не знаю, вони насправді прийняли дуже багато В П О. Зараз вони ж, ми розуміємо, дуже важко. Тому зараз от в роботі вже впродовж двох місяців займаємося розробкою, спікери дуже поважні, вже є попередня програма, локації, узгодження. В понеділок ми зустрічаємося з ЮНІСЕФом, також в Зумі, і вони приїздять до Запоріжжя і відпрацюємо проекти, які по місту, по закладам освіти ми супроводжуємо, в тому числі і управлінська кадрова сотня на рівні країни.
І мене ще один момент.
Тому ми, та, така ініціатива, яка унікальний проєкт, все ж таки по підготовці кадрів, і є ідея просто створити пул Випускників цього проєкту і, і попередньо є засоби масової інформації, які будуть, і сайти роботодавців, які попередньо дали, зголосилися підтримати цей проєкт і окремими закладинками зробити випускників і учасників цього проєкту. Ми будемо монтувати про них відео, робити резюме для того, щоб вся країна могла орієнтуватися, хто в цьому проєкті підготовлений і на кого взагалі можна розраховувати, щоб призначати, зустрічатися на консультації, на співбесіди, наприклад, і обирати по всій країні, просто готувати керівний склад для країни в дуже важких умовах, в умовах прифронтових позицій, позицій, ну, таких досвіду важкого, який країна зараз переживає.
Ну і я взагалі вдячна вашому департаменту, що вмієте фандрейзити.
Угу.
І для мене це було просто щось таке дивовижне, коли я дізналася, що сто класних вчителів Запоріжжя мають можливість взяти участь у хібукі-терапії. Просто я розумію, наскільки це недешево і наскільки це в подальшому ефективно для дітей. І я думаю, що це буде така теж, знаєте, кадрова сотня вчителів-терапевтів, які зможуть працювати з дітьми в подальшому. Це просто супер.
Головне, що платформа ну, і е, згодилася на сьогодні підтримати цей проєкт. І е, насправді більше вчителів просто фінансово не можуть дозволити себе іноді пройти будь-яке навчання, тому така підтримка по змістовному отриманню досвіду, вона дуже важлива. Це насправді, і, до речі, вже обирається обрана група попередньо, і вона у квітні місяці розпочинає роботу поза межами робочого часу, субота, неділя, впродовж місяця їх навчає сам да, людина, яка цю технологію взагалі створила і з світовим досвідом має результати, результати по психологічній підтримці.
На засіданні були жваві обговорення. Всі проекти рішення розглянуто та прийнято до роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Бочарникова, Гордієнко, Зарва, Несмашний, Федоров, Яковлєва. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Домбровський, Васильчук, Согорін, Скирта, Погорєлов.
Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Постійна комісія з питань екології. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста.